Всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду робити обзор на три монети. І так як сьогодні двісті перша річниця від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, розпочнемо ми з одного рубля тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, присвяченого на честь сто сімдесятип'ятиріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ось так ось. Ось. На аверсі монети зверху ми можемо побачити герб Союзу Радянських Соціалістичних Республік, який являє собою зображення серпа і молота на фоні земної кулі в проміннях сонця і обрамленого колоссям, перев'язаного п'ятнадцятьма витками стрічки. Ось герб я вам зближу, покажу детальніше. Ось. Знизу напис С С С Р. Також номінал один рубль. Ось. Ось. І рік випуску монети, а саме тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ось. Маса монети дванадцять і вісім грама. Діаметр тридцять один міліметр. Товщина два і три міліметри. Метал монети мідно-нікелевий сплав. Тираж монети три мільйони. Гурт монети гладкий з написом один рубль, який повторюється два рази. На реверсі монети у правій частині можна побачити зображення Тараса Григоровича Шевченка. Лівіше роки його життя, а саме тисяча вісімсот чотирнадцятий — тисяча вісімсот шістдесят перший. Нижче ми можемо побачити підпис Тараса Григоровича Шевченка. А зліва можемо побачити напис Тарас Григорович Шевченко. І переходимо до наступної монети. Наступна монета у нас один рубль тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, присвячений Міжнародному року миру. На аверсі монети зверху ми можемо побачити герб С С С Р. Ось він. Ось. Знизу напис С С С Р. Ось. Номінал в один рубль та рік чеканки монети, а саме тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Ось зараз вам покажу. Ось. Так, метал у нас мідь та нікель. Маса монети дванадцять і вісім грама. Діаметр тридцять один міліметр. Товщина два і три міліметри. Також ця монета буває двох різновидів. Стандартна монета, як в мене, та монета шалаш. Поясню, в чому різниця. Мо-, різниця у слові рубль є буква Л, ось. І стандартна монета має ось таку букву Л, ось.
А монета шалаш ось таку. Монети шалаш вони дорожчі, ніж звичайні монети. Переходимо до гурту. Гурт у нас гладкий. Ось. І на ньому теж є напис один рубль. Ось. один рубль. Переходимо до реверсу. На реверсі по центру ми можемо побачити емблему Міжнародного року миру. У нижній частині напис Міжнародний год мира. І остання монета на сьогодні це один рубль, яка випущена в обіг двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І в ознаменування сорокаріччя перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років випущена ця монета. Ось. На аверсі монети ми можемо побачити герб ес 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 ер, ось напис ес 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 ер, номінал в один рубль та рік випуску монети, а саме тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Діаметр монети тридцять один міліметр, товщина два і три міліметри, маса дванадцять і вісім грама, метал мідно-нікелевий сплав, тираж шість мільйонів. Гурт у нас гладкий, і на ньому теж напис один рубль. На реверсі монети ми бачимо на тлі променів зображення ордена Вітчизняної війни та лавровий листок. Знизу роки тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті, ссылка в описанні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!